У Рівному оголосили полювання на педофіла. Невідомий чоловік у мікрорайоні Північний чіплявся до маленьких дівчаток. Два таких випадки зареєстрували у понеділок у багатоповерхівках на вулицях Шухевича та Волинської дивізії.
В під'їзді будинку, а саме в ліфту, невідомий чоловік віком тридцять-тридцять п'ять років, високого зросту, в чорній курточці з капюшоном на голові, погрожував двом дівчаткам, одній одинадцять років, другій дванадцять, фізичною розправою, в одному випадку приставивши ніж до горла, та намагався їх роздягнути.
Дівчаткам дивом вдалося втекти. Про те, що сталося, вони розповіли батькам, а ті повідомили до поліції. За фактами розбещення неповнолітніх слідчі відкрили кримінальні провадження та розпочали пошуки зловмисника, поки безрезультатно. У цьому районі зараз працює більше патрульних, ніж зазвичай, однак місцеві жителі дуже занепокоєні.
Внучка вчора прийшла з школи, їх інструктували, всім діткам розказують, щоб бути дуже обережні, щоб батьки забирали, чи дідусі, чи бабусі забирали з їх школи, і щоб вони саменькі не йшли додому. Тому що десь тут в нашому районі, саме по нашій вулиці Волинської дивізії, ходить якийсь маньяк, який зупиняє діток. Бігаємо, забираємо із школи внучку і до хати навіть не, не дозволяємо їй самій виходити, ну, за шкільне подвір'я.
Тут ходить якийсь маніяк, кажуть, за дівчатами приглядує, так сказати. Он десь біля літи одну дівчину хотів зґвалтувати чи що, я не знаю.
Батьки кажуть, як, ну, щоб остерігатися йти, не заходити в під'їзд з чужими дядьками, заходити з сусідами, самої не заходити. І, ну, звісно, остерігатися цього всього.
Правоохоронці за описом дівчаток склали фоторобот злочинця. Відомо, що на лівій руці у нього татуювання у вигляді павука.
Прохання до батьків по можливості забезпечити супровід дітей за межами місця проживання, обмежити самостійне пересування дітей по вулицях без потреби, а також провести роз'яснювальну роботу з дітьми щодо уникнення будь-яких контактів з незнайомими та малознайомими людьми. Звертаємося до небайдужих громадян уважно роздивитися фоторобот підозрюваного. Звичайно, ми не можемо стверджувати, що зображення повністю відповідає реальній зовнішності правопорушника, оскільки його створено за описом дітей. Однак, якщо хтось впізнає схожість рис обличчя або якщо хтось має інформацію про людей, схильних до таких дій, просимо повідомити до поліції.